Продається будинок у селі Кукавка Могилів-Подільського району Вінницької області. Загальна площа основного будинку сімдесят вісім квадратних метрів, що розташовані на сорока сотках ділянки. Зроблено ремонт з якісних матеріалів, встановлене опалення твердопаливним котлом, підвісні стелі, ламінована підлога, пластикові двері та вікна. У будинку є дві просторі світлі спальні, велика кухня-вітальня з продуманим плануванням, сучасна ванна кімната з бойлером та туалетом та великою ванною. Будинок продається пустий, не мебльований. На території також розташований додатковий гостьовий будинок з гарним ремонтом, пічним опаленням та двома спальними кімнатами, невеличкою кухнею та ванною з просторою душовою. Це ідеальне рішення для сім'ї із двох поколінь, які хочуть жити поруч, але мати окремий простір. Земельна ділянка площею сорок соток включає у себе нову криницю, погріб, бесідку, літню кухню, курник, сарай та кладові приміщення. Також є город. Будинок розташований у гарному тихому місці. Широко розвинена інфраструктура у вигляді магазинів, кафе, є школа та садок з великим стадіоном для відпочинку. Для детальної інформації і запитань обов'язково переходьте за посиланням до телеграму та не забувайте підписатись. До вашої уваги продаж будинку в селі Боянівка Чернівецької області. Якщо ви мрієте про власний будинок, то ця пропозиція саме для вас. Пропонуємо вашій увазі затишний будинок в косметичному ремонті. Вікна металопластикові. Будинок цегляний тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року побудови з шиферним покриттям. Сам будинок загальною площею сімдесят сім цілих сім десятих квадратних метри та житловою площею в п'ятдесят вісім квадратних метрів. В будинку чотири кімнати з косметичним ремонтом. Стіни пофарбовані, декоровано відмостками з кирпичу та дубовими підлогами.
Невеличка кухня, яку ви зможете оформити на свій смак. Земельна ділянка у шість соток. Опалення відбувається за допомогою газового котла та є дві грубки з заготовленими дровами на зиму. На подвір'ї є криниця, яку через насос можна підвести до будинку. Будинок огороджено парканом. На території багато квітів та дерев. В селі гарно розвинена інфраструктура. Є садочок, школа, магазин та навіть супермаркет, відділення банку та аптека. Тобто все, що потрібно для комфортного проживання. Поруч з будинком ліс та багато ставків, де ви зможете гарно проводити час всією родиною. Свіже повітря, краса, просторе доглянуте подвір'я, спів пташок, тиша. Це все дає відчуття спокою, гармонії та затишку. Тому обов'язково для детальної інформації переходьте за посиланням до телеграм-каналу та не забувайте підписатися, щоб першими бачити усі новинки. До вашої уваги будинок у Львівській області, в селі Діброва. Будинок розташований у мальовничому місці, біля лісу та невеликого озера, що робить його ідеальним варіантом для дачі або постійного проживання на природі. Площа земельної ділянки близько дев'яти соток з чорноземом, що добре підходить для ведення господарства. На території є парник. Будинок утеплений, має світло та камін на дровах, який забезпечує опалення. Сам будинок має сорок квадратних метрів. Світло-рожевий фасад з металопластиковими вікнами. Є затишна веранда з декорованою огорожею. Всередині дві кімнати, облаштовані для проживання, але потребує ремонту. На підлозі дерев'яне покриття. В одній з кімнат є камін, який додає затишку, який обклеєний шпалерами у вигляді цегли. Кухня та санвузол наявні та обкладені плиткою. Додатковими перевагами цього чудового місця є спокійне місце для відпочинку з чистим повітрям, велике озеро поруч для риболовлі чи купання, велика лісова зона. Це чудова можливість для прогулянок та збирання грибів. У кроковому доступі магазини, аптеки, школа та садок. В п'яти хвилинах від будинку зупинка транспорту. Цей будинок – це хороший варіант для тих, хто шукає комфортне місце для відпочинку або проживання неподалік від природи.
Для детальної інформації або огляду обов'язково переходьте за посиланням до телеграму та не забувайте підписатись на канал. Вашій увазі будинок у Ворохті біля верхів'я річки Прут на лісистих схилах Карпат. Будинок утеплений на два входи. Є п'ять кімнат. Один вхід на дві кімнати, другий вхід на три кімнати, дві на другому поверсі. Дві кухні, веранда, газові конвектори, лежанка піч. Також є можливість опалювати дровами чи газом. Проведена електрика. Колодязь є на території, але вода рік як зникла у всіх, тому потрібно зробити скважину. Два туалети на вулиці, вода і каналізація не проведені. Будинок можна використовувати як для постійного проживання, так і як дачу. Під будинком підвал з блоків дев'ять метрів. Поруч три магазини, всього п'ять-сім хвилин ходьби. Сусіди живуть увесь рік. Сад плодоносить, великий горіх, дві груші, три яблуні, слива, персик, вишня та виноград. Є каркас теплиці. Сміття вивозять централізовано. Територія шість соток, ще є город на дві сотки самозайму. Декілька років не оброблявся, засіяний травою. Будинок у жилому стані, з кирпичу, утеплений пінопластом і шубою. На ділянці літня кухня та три контейнери, залізний забор. Тихі, спокійні сусіди. До лісу всього п'ять хвилин пішки. Та є два озера, до яких пішки півгодини. В будинку деякий час ніхто не проживав, тому потрібно докласти рук та зробити ремонт. З усіма питаннями можна звертатися за посиланням у Телеграм. Обов'язково підписуйтесь. Вашій увазі будинок у селі Городківка Вінницької області. Будинок знаходиться в одному з найбільших сіл, де є багатоквартирні п'ятиповерхові будинки, дві середні школи, дитячі садочки, дві церкви, костел, цукровий завод та селищна рада на двадцять сіл.
Сам будинок кирпічний та утеплений, пофарбований в зелений колір з шиферним дахом, приблизно десять на вісім метрів, на два входи. Має три спальні, кухню, туалет і душ. Можна встановити ванну. Може опалюватися газовими конвекторами. Є входи в кожну з кімнат. Або двома грубками, які обкладені плиткою. Будинок потребує косметичного ремонту. Є криниця, вода заведена в будинок. Також є підвал, льох для зберігання овочів, фруктів та закруток. Біля будинку господарча будівля з гаражем та два приміщення для великого рогатої худоби, свиней і курей. В городі труба, по якій проходить вода зі ставка. Можна зробити полив городу. Будинок огороджено. Є багато клумб з різними рідкісними видами квітів. Маршрутки їздять на Вінницю та Одесу. До залізничного вокзалу сімнадцять кілометрів. Гарне розташування самого будинку. триста п'ятдесят метрів до центру. Дорога до будинку асфальтована. У вартість входить переоформлення, тому ціна незмінна. Можливий також обмін на паї, сільськогосподарську ділянку та автомобіль. Для детальної інформації та обміну обов'язково звертайтеся до телеграму та не забувайте підписатися на наш канал.